Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції КОП двадцять вісім. Сьогодні представниці У К М на КОП двадцять вісім відвідували події міжнародної громадської спільноти. Були на дуже чутливому заході Peoples Plenary for Climate Justice, на акції міжнародної громадськості за повну відмову від викопного палива та, звісно ж, на Fossil of the Day, де сьогодні вручали головну антивинагороду КОП двадцять вісім – Colossal Fossil. Хто її отримав? Розповідаємо. Спершу ми слухали ряд промов представників громадськості різних країн в межах пленарного засідання «Люди за кліматичну справедливість». Виступи були присвячені дуже гострим та болючим для всього людства проблемам: збільшення кількості воєн, збройних конфліктів та насильства, порушення прав дітей як від воєн, так і від зміни клімату, порушення прав корінних народів, зменшення кількості земель, придатних для фермерства, що провокує голод і загрожує світовій продовольчій безпеці, гендерний аспект та майбутнє нових поколінь. Підіймалось і питання важливості кліматичних переговорів. Чому ми продовжуємо брати участь у КОП, якщо зміни дуже повільні, а наслідки кліматичної кризи стають все більш відчутними? Громадська міжнародна спільнота виборює кліматичну справедливість, яка щоденно порушується корпораціями та урядами в різних куточках світу. КОП – це наше місце боротьби, наше місце діяти зараз і закликати інших до дій, адже виборювати дійсно є що. Зміна клімату провокує жахливі наслідки, які, зокрема, порушують і права дітей. Наприклад, у Південному Судані від повеней лише з липня дві тисячі двадцять другого року вже постраждало більше одного мільйона осіб. В Україні затоплено багато шкіл. Діти Південного Судану не можуть реалізувати своє право здобувати базову освіту. І це лише один приклад. Ще одне надважливе право дітей, яке порушується внаслідок кліматичної кризи – доступ до їжі. Повені негативно впливають на тисячі гектарів земель, посухи не менше. Все більше землі на землі стає непридатною до ведення фермерства. Вже сьогодні багато країн мають проблеми із забезпеченням населення продовольством. Водночас, як зазначила одна з доповідачок, все, що треба людству, це земля для малого фермерства. Ані викопне паливо, ані гроші, ані інші ресурси. Лише земля. Підіймалось і питання забезпечення прав робітників в контексті відмови від викопного палива. Цей необхідний крок для дотримання мети щодо зупинення глобального потепління на рівні один кома п'ять градусів Цельсія спровокує втрату значної кількості робочих місць. Тож обов'язково має гарантуватися справедливий перехід для громад по всьому світу, які залежать від викопного палива.
Перед початком фінального раунду перемовин в межах КОП спільнота Climate Action Network International організувала акцію із закликом до світових лідерів щодо включення у фінальний текст з результатами перемовин КОП двадцять вісім рішення про повну відмову від викопного палива Phase Out Fossil Fuels. Станом на передфінальний етап перемовин щодо більшості внесених на обговорення питань, на жаль, не було досягнуто консенсусу. Підсумком цього дня стало вручення головної антивинагороди КОП – Colossal Fossil. Росія зайняла почесне друге місце у цій номінації. За ведення війни в Україні. Кошти, які могли би бути витрачені на розвиток кліматичної політики Росії, а також внесені до фонду втрат та збитків, витрачаються на війну та вбивство українців. За співпрацю з іншими гравцями нафтогазового ринку, в той час як міжнародна кліматична спільнота домовляється про зменшення викидів від викопного палива, Путін відвідує Об'єднані Арабські Емірати для укладання нових нафтових договорів. За блокування внесення до фінального рішення КОП двадцять вісім, формулювання повної відмови від викопного палива, адже сорок відсотків бюджету Росії складає дохід від нафтодоларів, що потім витрачаються на ведення війни в Україні. Ми дякуємо міжнародній активістській спільноті за висловлену підтримку України, а екодії за відстоювання інтересів кліматичної спільноти України на міжнародному рівні. Окрім Росії, нагородженими були також Саудівська Аравія, яка отримала нагороду Fossil of the Day, ОПЕК перемогли в номінації Dishonorable Mention або ж Безчесна згадка, а суперприз перше місце і звання Colossal Fossil на КОП двадцять вісім отримали Сполучені Штати Америки. Особливу нагороду Ray of the Day, що вручається країні, яка домоглася значного прогресу у відмові від викопного палива та просуває цю повістку на кліматичних перемовинах, отримала Колумбія. Ця країна показала лідерство у питанні пришвидшення наповнення фонду втрат та збитків, просування гендерної рівності, адаптації до зміни клімату, зеленому фінансуванні та справедливому переході. Крім того, під час КОП двадцять вісім Колумбія оголосила про приєднання до міжнародного договору про нерозповсюдження викопного палива Fossil Fuel Non-Proliferation Treaty, ставши десятою країною-учасницею цієї угоди. Завтра фінальний день перемовин. Будемо слідкувати за результатами та прийнятими рішеннями і обов'язково поділимося з вами. І нагадуємо, що слідкувати за нашими сторіс можна в Інстаграм. Посилання у описі до епізоду.